В цьому відео ми переселимо міні-лабораторний блок живлення з однієї хатинки в іншу. Цю хатинку мені роздрукував мій товариш Олександр на три де принтері, за що йому окрема подяка. Посилання на файл для друку на принтері я залишу в описі під відео. В одному з попередніх відео ви могли бачити, як я створював ось цей корпус. Він досить непоганий, компактний, але є пару але. По-перше, роз'ємчик, який тут встановлений, він не витримує силу струму п'ять ампер, він дуже сильно перегрівається. Потім, а, саме в цьому корпусі дуже зручне розташування дисплею трохи під кутом, фокус повернись. І також у нас будуть окремі два термінали, як уже в повноцінного лабораторного блоку живлення. Ось такі, я їх замовив на AliExpress, посилання теж додам в описі під відео. І посилання на всі товари, які ви будете бачити, я теж буду залишати в описі під відео. Також у нас буде D C роз'ємчик, але я вже купив ось такий, більш якісний, металевий. Ну що, давайте починати. Для початку нам потрібно розібрати корпус, дістати усі внутрішні та перекинути цей блок в інший корпус разом з роз'ємами. Починаємо. Старий корпус розібрали, сам блок дістали. Давайте приміряємо, подивимось, як буде виглядати в новому. Дивіться, досить, досить приємний дизайн у нього і зручний буде в користуванні, тому що дисплей буде повернутий трохи на мене, що дуже зручно. Нам потрібно перенести усі роз'єми. У нас є два вхідні роз'єми. ікс ті тридцять використовується для автономного живлення від акумуляторної батареї через певний перехідник, який я покажу в кінці відео. А для живлення самого лабораторного блоку використовується ю ес бі Type-C тригер, налаштований на двадцять вольт, та ось такий блок живлення на шістдесят п'ять ват. Стандартний вихідний роз'єм буде мінятись на більш якісний металевий. Паралельно до вихідного D C роз'єму будемо підпаювати вихідні термінали. Вхідні роз'єми перенесені, вихідний встановлений, все у нас підпаяно.
Дуже щільно всі компоненти розташовані всередині, тому приходиться все вирівнювати. Нам заважають дроти. А тепер, друзі, у мене складається враження, що цей корпус не розрахований під систему активного охолодження. Дивіться, друзі, майже зібрали цей корпус. У нас вже все під'єднано, все встановлено, все чудово. Я навіть зробив перший запуск, дивіться. Під'єднуємо живлення. Лабораторний блок запускається і працює, все чудово. Але цей корпус, на жаль, не розрахований на розміщення лабораторного блоку живлення з активною системою охолодження. І у нас наш вентиляторчик упирається в задню стінку. І дивіться, яка у нас картина, бачите? У нас випирає оця стінка. Ми можемо зрізати цей шматок стінки, підрізати або підрізати сам вентилятор. І я зараз думаю, що зробити краще. Зараз щось спробуємо допрацювати. На жаль, <laughs> на жаль, просто так взяти і зібрати не вийде. Трохи підпиляємо наш корпус, у нас поки іншого виходу немає. Так, друзі, дивіться, ситуація вже значно краще, але нам все-таки ще не вистачає трохи. Все-таки, друзі, прийдеться трохи підпилювати корпус. Ну, що робити? Ну що, друзі, нарешті наш міні-лабораторний блок зібраний. Вирішив ситуацію ось таким шляхом. Вентилятор виніс а, ззовні. Під'єднуємо живлення. Наш блок запустився. Під'єднаємо крокодили. Пробуємо зарядити акумулятор. Дивіться, чудово все у нас працює. Акумулятор заряджається. Сила струму один і сім ампери. О, до речі, настільки зручно сидить в руках. <laughs> Дуже приємні відчуття від нього. Так, давайте два, три ампера, сорок один ватт, все працює. Вентилятор теж працює. Ну що, давайте перевіримо наш вихідний D C роз'єм. Встановимо напругу дванадцять вольт. Вмикаємо. Все працює. Мені сподобалось виконання цього міні-лабораторного блоку живлення саме в цьому корпусі. Раніше мені приходилось для того, щоб подивитись на дисплей, якось його повертати. А зараз дисплей завжди повернутий до мене, модуль з кнопками, все завжди в доступі, все дуже зручно. Єдине, що довелось його, якби цей корпус допрацювати, трохи посверлити отворів, зрізати непотрібне, а, і винести вентилятор ззовні. А в цілому, в цілому дуже кльовий корпус, мені подобається. Так, давайте поставимо заряджатись акумулятор, запускаємо модуль.
Вімкнувся вентилятор. Все супер, все працює. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Посилання на все, що ви бачили в цьому відео, залишу в описі під відео. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. До зустрічі у нових відео. Посилання на огляд цього модуля залишу в описі під відео.